R-Design Volvo V п'ятдесят із Швейцарії. Тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат. І автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Справжній R-Design, обвіси, дзеркала всередині, ер сімнадцять колеса. Автомобіль без Д Т П, не фарбований, в ідеальному стані обслужений. Машина знаходиться в Києві, на нашому автомайданчику, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Тому прямо там можна отримати зразу ж і номера. Якщо ви з регіону і хочете регіональні номера, приїжджайте, година часу, робимо документи, страховку, можете їхати до себе в МРЕО, отримувати свої регіональні номера. Показую зовні, як виглядає, максимально близько кожну деталь. Салон покажу, технічно покажу, розкажу. Дуже класний стан і дуже класний автомобіль. Та ще й комплектація R-Design. Є тонування двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Колеса. Пройдусь товщиноміром, покажу. Лакофарбове покриття. Двигун один і шість дизель, D два, шестиступка, механіка. Всі зазори ідеально рівні. Вид у цього автомобіля бомбезний. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo. Капот алюмінієвий, завжди в половину менше б'ється. сорок один, тому сколів не боїться, корозії не боїться. Ну і гляньте стан. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят шість, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят. Тут теж сколів ніде немає. Це важливо. дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят два, вісімдесят вісім. Сліпа зона, завжди тут чуханчики. Тут все добре. дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сімдесят вісім, сто шість, сто один, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, дев'яносто три, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, сімдесят вісім, сто дев'ять, сорок чотири, дев'яносто один. По кузову все, можна сказати, ідеально. Тепер салон. Ось карти, стан. Ось ці такі бронзові в полоску ручки. Це тільки в R-Design зустрічається, автоскладування дзеркал, накладки на пороги, пластик, резинки, гляньте стан. Система безпеки комплексна сі ай пі ес. Від бокового зіткнення почитайте в інтернеті, що це за система, цікаво дуже. Ну ось стан. Шкіра прошита така, тут це все шкіра, це м'якеньке теж, мабуть, комбіноване, а може така шкіра м'якенька. Ось стан. Рулер дизайн. Гляньте стан.
Двохзонний клімат-контроль, шестиступка, круїз-контроль, управління магнітоли, підключення по блютузу, педалі такі спортивні. Є тонування. Не так часто з Європи зустрічаються автомобілі з тонуванням. Ну, салон акуратний. І ззовні вона акуратна. Хороший автомобіль, і технічно справний, і ходовка, динаміка, щеплення, коробка, все тут дуже добре. Автомобіль обслужений, навіть ГРМ поміняний. Ось багажник, ззаді є парктроніки, працюють. Є сйомний фаркоп. Ось тут заглушка знімається. До речі, зразу ж покажу вам по вихлопу. Ну, тут все добре по вихлопу. І запах приємний, і не димить, і, і заводиться з півтика. Потолок. Накладки на пороги ці пластикові з хр-, із хромом Volvo фірмові теж практично. Ну, якщо порівнювати з конкурентами, то дуже багато класних тут рішень, практичних, надійних. Дуже якісний автомобіль, якісна збірка, мотори хороші. Так, подивимось під капотом. Приборка синя. Ось один і шість дизельний двигун від Peugeot Citroën. Контрактний двигун. Малого об'єму двигуни.
Volvo не виробляє, тому цей двигун Peugeot Citroën. Рекордсмен, один з найкращих у своєму класі. Один розпредвал, вісім клапанів. ГРМ дуже легко міняється і, ну, і дешево. Десь робота дві-три тисячі гривень, в залежності на якому СТО. А сам комплект близько трьох тисяч, ремень і ролик. Турбіна Гарет. Не димить, як у інших там. Вага, Шкода, Volkswagen, Renault, Астри, що там ще, там багато різних є. Тут теж нічого не вилітає. І цей автомобіль вже прогрітий, треба, щоб хоч якісь пари там ішли. Тут все добре. З часом приходиться міняти цю подушку опорну, тому що вібрація йде на кузов. Ну тут все добре. Ну, стандартно, як і у всіх автомобілів. Захист двигуна там є. Ось робота двигуна. Надійний, економічний і, в принципі, їде непогано. Значить, по розходу палива траса десь три з половиною літра, місто чотири, верніше, змішаний цикл чотири і місто десь до п'яти, п'ять з половиною. До речі, зараз подивимося, що у нас тут на бортовіку показує. Хоча трошки некоректно, тому що треба нулять, проїхати якийсь маршрут. п'ять і три. Ну, це у нас стоїть, все время тарахтить тут з мойки на мойку там і так далі. Так, заглушив. Включаю запалення. Ніяких помилок. Класний звук дуже. High Performance Sound. Підсилений звук, тут особливі динаміки, плюс ще в багажнику там підсилювач, хороша шумоізоляція. Є ось така штука тут з кнопками на ключі. Ще, до речі, не розібрався, треба буде, що це може вибасти. Не успів.
Так, ось бріф. Ньон, Швейцарія. дев'яностого року народження був власник. десятий місяць, дванадцятий рік. Реєстрація була. Ось такий у нас сьогодні Volvo V п'ятдесят, друзі. В Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ми займаємося Volvo, ми дуже багато Volvo на автомайданчику. Кожен тиждень нові поставки. Тому приїжджайте, дивіться, є з чого вибрати. Е, на цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. І чекаю вас на перегляді на тест-драйві. До зустрічі!